Рік починається, зорі вмиваються сяйвом небесних вогнів. Щось забувається, хтось щиро прощається з тим, що не було твоїм. Ми у свідомості нашій тримаємо гнів і образи, на жаль. Те, що вкладаємо в душу, те й маємо. Нещирість, невірність і просто печаль. Душа просить ніжності, пориву, любові, земної краси вона, мов джерело, що б'ється з землі, закликає до волі, до волі, так буде й було. І в серці відчуєш, і в пісні почуєш ті звуки природи, і лісу, і гір, ті звуки бажання, довіри, єднання споріднених душ. Лише в казку повір, і світ усміхнеться, в душі відільється веселою щирістю, то Божа іскра. Вона неймовірна, як віра, покірна, бо любить, бо щира. В тобі небеса. Я вірю, я знаю, я стійко тримаю весь світ у маленьких долонях своїх. Божественним світлом я всіх огортаю, і близьких, і рідних, і навіть чужих. Почуй свою душу, вона просто чарівна, вона надихає щось зробить неземне, що варто зробити, щоб цвісти, щоб любити, щоб жити, радіти понад усе.
Through the wisdom, I stand tall, embraced by love that heals it.
Пригощайтеся. Сама пекла із згущенкою і маком.
Нехай земля наша забуде про війну, вкриється квітами, бо ж рідна земля, бо все має бути інакше. Пригощайся, солодкого тобі життя!
A soul's release.